Всім вітання з лісу. Сьогодні шістнадцяте березня. Вирішили вибратися з чоловіком в ліс. Глянути, які перші грибочки. Ну, перші грибочки вже знайшли. Саркосцифи. Зараз покажу.
О.
От, тільки починають.
О.
Ну, у нашому місті тільки починають.
О.
Я вже пару штучок знайшла.
О.
Оце дуже манюня, оцю велику можна взяти. Така. Ті манюсінькі то.
Ну, все, обрізай.
Так, от така красота. Так тихо в лісі. Такий ліс змішаний. Тут сосни, а туди низина. Ми зараз туди спустимося. Пішов дощик і грибочки тільки починають. Який мох, красота. Красавиця. Дуже гарно. Прям декілька видів моху. Тут прям вообще красивий. Так. Що є рослинки перші, яких можна їсти. Чесночниця. Який в неї запах чесника. Зелень можна додати цю в салат. Паутиця. Це можна в салатик додати. Така. Так тихо в лісі. Так, що подобається, розпускаються вже рослинки. Так, ексідія чорніюча попадається. Дерева вже прокидаються. Тако листочки є на деревах. Ну, в общем, природа потрішки прокидається. Бачите, які брунючки є. Що треба спішити дерева обрізати. Такого.
Дуже гарно, дуже спокійно в лісі. Що ми збираємо? Ще потім таке попадається чудо. Зараз я вам покажу. Я дуже люблю його. Отакі грибочки. Бачите? Я його, з нього люблю робити, з цього грибочка, суп. І в омлет класно його додати. Оці чи ексідія железіста, вроді би. Така красота. Вона смаку не має, але вона не відварюється. Зразу її кидаєш. Куди там ти готуєш. Я люблю зараз вологу в лісі. То вона така краса є. Ну, мох це просто нічим не краса. Дивіться. Просто. Щоб я могла це кинути в свій акваріум, я би положила. Якби воно там жило і не псувало воду. Просто. Так, дивимось далі. Може, ще щось знайдемо. Так, як знайду, покажу. Це я знайшла. Тут прям так гарненько. Так, грибів не дуже. Та хоч корисну роботу зробити, сміття позбирати.
Якісь гриби були? Гриби були, да?
А?
Якісь гриби були, от,
Да. Тако. Одні придурки кидають, а я збираю. Тако. В лісі збираю гриби, значить треба і якусь користь для лісу зробити. Отако. Так що збирайте після себе сміття, не кидайте. Дуже у нас грибний улов. Ще немає грибів.
Що?
Зато пакет сміття з лісу назбирали. Так, таке в мене було сьогодні коротеньке відео. Всім дякую, до зустрічі.